Почнемо із того, що накипіло, принаймні у мене особисто точно. Скільки раз вже проговорено, що в приватному житті спілкуєтесь якою хочете мовою. Однак, якщо ви відома людина в цій країні і публічно розмовляєте російською, то як іще вам пояснити, чому це не норма? Черговий мовний скандал трапився з акторкою Ларисою Кадочниковою, яка зіграла Марічку в фільмі «Тіні забутих предків». Так от, вона відмовилась переходити на українську мову на церемонії вручення премії Національної спілки кінематографістів України імені Сергія Параджанова.
И чувствую, что состояние.
Українською, будь ласка. Українською, будь ласка.
Я украинской мовой играю в театре. Вы извините, я имею право говорить хоть на английском языке. Чуете? Вот. Будьте ласкавы, уважайте меня. Я много сделала для Украины. Я никуда не уезжаю. Я здесь. Я играю в театре спектакли на украинской мове.
Пані, уважать вас? Це не аргумент. А ви поважаєте мову країни, в якій живете і працюєте. Ви публічно наплювали як мінімум на всіх тих людей в залі, які просили вас перейти на державну. І ще мене дуже бісить оце «браво», яке хтось вигукнув і почав аплодувати. Якими ще словами пояснювати? Ви мене вибачте, цензурних я не доберу. Тому ось як про цей скандал висловилась письменниця Лариса Ніцой.
Хочеться запитати в цієї лауреатки багатьох премій Лариси Кадочникової, для якої країни она зробила досить? Для Московії? Тягнучи все життя в Україну руський мір, популяризуючи його язик, за яким прийшли танки, виконуючи ролі в кіно московською, виступаючи всюди публічно московською, спілкуючись з усіма московською, випершись на сцену вручати премію московською, і лише подекуди послуговується українською, де не можна обійти закон, у виставах.
Це вже третій мовний скандал і лише за останній тиждень. Українці, що за толерування російської мови, особливо від публічних людей? Почнемо з толерування російської мови, а потім що? Згадаємо про велику руську культуру? 2 дні, як ми вже розповідаємо про депутатських синків, і цей скандал так і не вщухає. Історія з нахабними шмаркачами, які розважались, перекривши рух у центрі столиці, аби стати й покорити, набирає нових обертів.
А что они стоят? Перекурить захотелось, да? Все стоят в пробочке.
Після того, як поліція заявила, що викликала золоту молодь разом із їхніми батьками, суспільство нарешті видихнуло, мовляв, цей безпреділ зупиниться. Але згодом у мережі буквально завірусилось відео, як ці мажори спокійно сидять в ресторані, курять кальян та всіх.
Да, короче, все блогеры, там про Исаенко выпустили, типа, про моего отца, что они набрали моего отца, и он, типа, сказал, что он хочет меня в детдом сдать.
У тебя отец есть?
Кто?
Юрия Ивановича не помню. Но я ж малым был, я не помню.
Нет, это про меня.
Не, я там читаю комменты.
Юрий Иванович это из сериала «Слуга народа».
Что? Андрей, скинь мне.
Короче, и они опубликовали эту что...
Нет.
Да, секунду, дайте я скажу, важная инфа.
Окей.
Короче, и опубликовали инфу, типа, что мой отец, они его набрали. Прикинь, Коль, ты слышишь?
Да.
Они его набрали и, типа, сказали, что он сказал им, что, типа, меня в детдом сдаст, и что это сын.
Ба більше, цих малоліток дуже веселить, що їх показали навіть у пропагандистів в Росії, тому вони вже готові їхати до Путіна.
Открой Первый канал России. Открой.
Да ну вы что, угораете, если нас реально показали по Первому каналу в России?
Телеграм.
Открыть. YouTube?
Дай, дай, дай.
Вы чё, ебаки? Первый канал в России? То есть это уже Путин про нас точно знает? Я предлагаю ехать на переговоры.
Журналіст Денис Кошельник шокований іще одним цікавим фактом. Дивіться самі.
Один з них, самий сміливий, Драган, ще хизується, що в нього подяка від голови Служби безпеки України. Може, це сон, чи я чогось не розумію?
Ну і найцікавіше, поліція провела обшуки у цих шмаркачів. Стверджується, що правоохоронці знайшли у підлітків заборонені предмети – ножі, набої, пістолети та інше. Ну як вам нові подробиці? Оце і я думаю, чи все це сон, чи як взагалі таке можливо в Україні, де триває війна. А ви що думаєте? Напишіть. Обшуки серед столичних мажорів: поліція знайшла заборонені предмети, серед яких купа зброї та набоїв. Борис Джонсон розніс Путіна, назвавши його ідіотом, а у Чернівцях затята путіністка волала про любов до РФ. Нардеп із СІЗО Нестор Шуфрич пише закони, коли мав би писати пояснення за держзраду. Екс-міністр економіки Милованов хоче купити Києво-Могилянську академію, а Кулеба закликає з гідністю прийняти зниження мобілізаційного віку, хоча свого сина відмазав. Прем'єр Словаччини Фіцо обізвав Зеленського попрошайкою, а Путін пообіцяв словакам поставки газу через альтернативні шляхи. Вітаю, мене звати Вероніка Вєремєєва, і далі я вам розкажу, що відбувається з Україною сьогодні. Панове, починаємо з шокуючого випадку у Чернівцях, який неможливо залишити без уваги. Одна жінка, чи то добряче на підпитку, чи то зовсім з головою не дружить, влаштувала посеред вулиці справжній проросійський перформанс. Слухала російські пісні, підспівувала і відверто клала на всіх довкола, а на зауваження людей видала ось що.
Я буду топить до последнего. Вам не нравится? Не знаете, мне так неудобно. Выставляйте это, знаете, где? Чтоб ваш СБУ хай придет. Пусть приходит.
І це ще не все. Кульмінація цього трешу – її гучне зізнання.
Я за
Я дуже сподіваюся, що на цю фанатку русского мира наші спецслужби звернуть увагу. І хочеться вірити, що як мінімум з нею проведуть виховну бесіду. А тепер питання до вас, шановні глядачі. Як думаєте, що ще треба зробити, щоб раз і назавжди викорінити цю вату з українських голів? Чи це взагалі можливо, поки ми живемо поруч із таким сусідом, як Росія? Напишіть свою думку у коментарях. Ваша позиція важлива.